Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Добрий день, діти! Який у вас сьогодні настрій? І в мене гарний. Пропоную вам відгадати загадку та здогадатися, про кого ми будемо розмовляти. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Він дізнається для нас про Карпати і Конзас. Про найдовший в світі міст розповість нам журналіст. Він, як лікар Айболит, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй. Ветеринар, звісно. Скажіть, як одним словом можна об'єднати ці слова? Так, професія. А тепер давайте пограємо у гру «Хто що робить?». Я називаю професію, а ви дію. Лікар лікує. Вихователь виховує. Будівельник будує. Продавець продає. Художник малює. Фотограф фотографує. Пекар пече. Водій веде. Вчитель навчає. Кухар готує. Співак співає. А тепер пропоную вам назвати професію на заданий звук. Перший звук А. Актор, архітектор, археолог, астроном. Б. Банкір, бібліотекар, балерина, бухгалтер. П. Пожежник, пекар, перукар, продавець. В. Водій, вихователь, ветеринар, вчитель. М. Маляр, музикант, медсестра, машиніст. С. Сантехнік, садівник, столяр, стюардеса. К. Касир, космонавт, капітан, кондитер. Л. Лісник, лікар, листоноша.
А зараз я пропоную поділитись своїми мріями, ким хочете стати, коли виростете, і чому. А як, на вашу думку, чи всі професії потрібні і важливі? Ви молодці! Гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!